Має гриф конфіденційної. За цими людьми закріплені відповідні психологи, спеціалісти, соціологи, які працюють з ними. Управління, яке реалізовувало цю програму, фактично проводило профілактичну, правовиховну і роз'яснювальну роботу серед осіб, які планують виїжджати за кордон, особливо на подальше працевлаштування. За цей період нами проведено і виїзні семінари в найбільших районах, це і в Теребовлянському, і в Чортківському, і в Гусятинському, виготовлено соціальну рекламу профілактичного характеру і, звичайно, ми до нас зверталися жертви торгівлі людьми, яких ми розміщали до дві тисячі десятого року в Центр допомоги жертвам торгівлі людьми, який діяв при Карітасі. З дві тисячі десятого року перестала перестав функціонувати цей центр, і тому місію, скажімо так, утримувати цих людей, які не мають куди повернутися, яким потрібно було тимчасове місце перебування, виконував Центр соціально-психологічної допомоги родини, який створений і діє в місті Тернопіль. На сьогоднішній день шістдесяти двом особам надано таку допомогу за період дії програми, тобто з дві тисячі сьомого року. Ну, на превеликий жаль, факти продовжуються, незважаючи на всі, скажімо так, попередження з нашого боку, на попередження ми співпрацювали із органами, де видають паспорти, і з митною службою, і з іншими службами, і психологи працювали з цими людьми, які планують виїжджати, особливо молодих людей віком від вісімнадцяти і до тридцяти років.
Дякую.
На превеликий жаль, ніхто від цього не застрахований, ситуація в світі погіршується і в цілому в області також.
Наталія Анатоліївна, а скажіть, е, тенденція в порівнянні з минулими роками? Йде до збільшення, до зменшення чи?
До збільшення ні, все-таки силами, скажімо так, роз'яснювальної роботи, яка проводиться і в області, і в Україні в цілому, факт, фактів є менше, люди вже більше, ну, так, свідомо підходять до того, куди вони.